Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрілись, і я вам розповім про невеличкий свій досвід роботи з такого предмету, як правознавство, і покажу вам моменти або, скажімо так, етапи на уроках в зв'язку з рішенням правових задач. І свою презентацію я хочу почати з представлення самої себе, що я Генджало Наталія Анатоліївна, вчитель історії і права. І хочу вам сказати, не знаю, можливо, для когось це не є стимулом, а для мене є стимулом слова Сухомлинського. До гарного уроку вчитель готується все життя. І моя невеличка інформація невеличка про мене особисто, коли я народила, що закінчила, яку я маю освіту, які в мене є нагороди на даний момент. І проблема, над якою я працюю, це не тільки з правознавства, а також з історії, активізація пізнавальної діяльності учнів, якраз в умовах сучасної освіти. Як я реалізую цю проблему, як я працюю над цією проблемою? На певних етапах уроку це відбувається шляхом рішення якраз і тих самих правових задач. І тепер я хочу перейти до практичної частини нашого уроку. Як я це роблю? Я роблю це ось так. Є різні методи, є різні форми роботи. Я з дітьми намагаюсь більш-менш, скажімо так, не зовсім і грати, але привлікати їх, щоб вони працювали на уроках разом зі мною, а я працювала разом з ними. Ну, один із моїх видів – заповни нишу. Потрібно проаналізувати запропоновані ситуації і визначити, в яких порушено норми права, а в яких порушені норми моралі. І зараз ми з вами працюємо всі разом у парах. У вас є норми права і норми моралі. Їх треба розібрати і розложити.
Ну, нормально.
Ні?
Ага, все ясно.
Але він є.
Да? 3, 3, 3 на 3.
Це мораль.
Це порушення правових норм, що є. Якесь наказання, чи що?
Ще раз. Ну, от, ну там може, не так маленько.
Я.
Ну так.
Да.
Я дуже
Так, і що у вас вийшло? Хто мені скаже, що у вас вийшло?
порушення.
Можна всім.
Правові норми, да, і моральні.
Да, правові або норми.
Ну, усіх однакові, да?
Усіх однакові, да?
Правові норми ми от вирішили, що це не придбав недозволений річці. Це правова норма, порушення правової соціальної норми. Перед змаганням спортсмен ужив заборонений препарат допінг, це теж правова порушення правової норми. І моральні. Дівчина під час сватання подала хлопцеві гарбуза, родина прийняла рішення прикрасити на Новий рік не ялинку, а пальму, і прибічник релігійної конфесії порушив настанову свого пастиря. Але це ще, крім того, що це норми права, це є релігійні норми.
Це ще є релігійні норми.
Да. І ось остання брутальна лайка групи осіб на вулиці відноситься як до норм права, так і до норм моралі. Тому що тут і моральна сторона є, але в той же час діти, ну, хто лається на вулиці, можуть понести покарання в вигляді штрафу.
Можуть понести покарання, да, тому і посерединки, але більш-менш так, як вони несуть покарання, отримують або штрафи, або їх якимсь іншим чином накарають, да, то таким чином ми відносимо їх більш до норм права, щоб вони розуміли, що це буде покарання.
Тому ми поклали його ось на серединці. До правової.
Наступна. Хто перший? У нас є завжди причини правопорушень. Да? Вони можуть бути суб'єктивними, тобто залежати окремо від кожного з нас, і можуть бути об'єктивними, які не залежать від нас. У вас є рожеві листочки на партах, будь ласка, розложіть по причинам суб'єктивні або об'єктивні причини правопорушень.
Суб'єктивно це як не залежить, да, від того. Не залежить, об'єктивно, не залежить від того.
Якщо раптом учень щось забув, у нього є шпаргалка учня. Там є дуже коротка інформація стосовно тих чи інших питань.
Що це повідомлення. Залежить не залежить.
А ну давайте щось
Це суб'єктивно, чи об'єктивно, суб'єктивно, чи
Да.
Я навантаження, навантаження.
Да. Да.
Закону
Залежить.
правовому
Повинні бути суб'єктивні, не об'єктивні.
І коли ви розкладуєте і розложите все, у вас є незаповнені шпаргалки місця. Їх треба записати причину всім сюди. Ви працюєте в парах, тому хтось один записує, хтось інший просто спостерігає.
Ага. Це сюди записати, да?
Не залежить
Да.
Да, корумпованість, рекомендовані закону.
Ага. Да.
Конечно, так що саме головне, що і так.
Да. Угу.
Ну, конкуренція між людьми.
Суб'єктивні і об'єктивні причини правопорушень відокремити їх. Відокремити. І відклали цю роботу.
А, да. А, там.
Нам з вами важко було спрацювати, навіть відрізнити причини, да, суб'єктивно-об'єктивні. А ще важче для учнів вирішувати наші правові задачі і з'ясовувати, що є суб'єктом, що є об'єктом, що є суб'єктивною стороною правові задачі, що є об'єктивною стороною правові задачі. Ми підготували найпростішу задачу. З поданих слів треба скласти і визначити, який це вид правопорушення. Зараз кожен отримає і достає з файликів два види задачі. Із поданих слів ми пограємося, як діти, в пазли. Треба скласти правову задачу. У вас у кожного, їх всього тільки два види задачі, вийшла одна чи інша задача.
Будь ласка, хто вкаже? Дві задачі, вони зовсім різні. Що є причиною правопорушення? Суб'єктивна є причина чи об'єктивна? Будь ласка, хто?
У нас одна ситуація виходить суб'єктивна, інша об'єктивна.
Правильно. Яка це задача? Зачитайте.
Значить, якщо ми беремо суб'єктивні, які пов'язані з самою людиною, так, що юнаки на підпитку перестріли на вулиці і вихопили з рук сумку, так жінку вихопили із її рук сумку з грошима. Так?
Так.
Це суб'єктивно, тому що пов'язано з діяльністю людини. А інша у нас задача, чоловік заборгував банку гроші в зв'язку з тим, що його скоротили. Тобто це не залежало від чоловіка.
Це не залежало, але так вийшло, що він став боржником. Абсолютно правильно. Тепер ось вони. Ці задачі. Так як ви сказали, так воно і вийшло. Можливо, десь якийсь сполучник когось не там, але абсолютно правильно.
Ні.
Ні.
Ну, а тепер давайте попрацюємо експертами.
Ні, не надо.
І рішимо ще одну правову задачу. Визначимо складові частини правопорушення.
От.
Задача. Громадянин П вирішив заволодіти грошима банку. Він дізнався про охорону банку, місце зберігання грошей, вночі проникає до банку і заволодів грошима. Начебто елементарна задача, да? Треба конкретно, у вас є шпаргалка, там є поняття суб'єкт-об'єкт. Давайте з'ясуємо, що тут є суб'єктом, що є об'єктом, що є суб'єктивною стороною, а що є об'єктивною стороною. Будь ласка, ви прочитали задачу і давайте, у вас є шпаргалки, підказки, давайте з'ясуємо, що є суб'єктом, що є об'єктом. Хто в нашій задачі виступає суб'єктом?
Громадянин П у нас.
Громадянин Б. Ой, П. А хто є об'єктом?
Гроші.
Гроші банку.
Гроші банку. Що є суб'єктивною стороною? Громадянин П вирішив заволодіти.
Він проник до банку.
Що? Проник і об'єктивною?
Заволодів.
Дізнався про охорону. Так?
Ну, заволодів.
Протиправні дії.
Тобто він забрав те майно, яке належить взагалі не йому.
Заволодів. Да, заволодів грошима. Угу.
Абсолютно правильно. Я зробила це на презентації так, щоб дітям інколи було зрозуміло, бо важкі задачі і починаємо вирішувати з дітьми, вони не можуть запам'ятати, хто є суб'єкт, хто є об'єктом. Наступна наша з вами робота – це все навпаки. Я вам роздаю задачу, вона також правова. І треба зробити так, щоб суб'єкт став об'єктом правопорушення. І ви задумались. Коли я таку задачу дала учням на уроці, один встає і каже, а як може бути тролейбус суб'єктом? Наступна.
Правопорушення за ступенем всіх їх суспільної небезпеки, вони поділяються на злочин і проступок. Злочин – це більш небезпечний вид правопорушення, проступок менш небезпечний. Ви знаєте, що проступки бувають і дисциплінарні, адміністративні, і конституційні, да. От. Але як ми з вами далі працюємо? Ну, я тут просто виділила, що це злочин, що це проступок, і будемо думати з вами разом. Нам треба визначити вид правопорушення за ступенем суспільної небезпеки. Громадянин П в стані алкогольного сп'яніння вбив свою матір.
Це злочин.
Це злочин. Дякую дуже. Платон сказав таку дуже гарну фразу, цікаву фразу. Тільки я бачу розвиток тієї держави, де закони правять над правителями, і бачу загибель тієї держави, де правителі правлять над законами. І тепер кожен, хто вчинив злочин, повинен нести що?
Кримінальну відповідальність.
Кримінальну відповідальність. Хочемо ми того чи не хочемо, але закони в нашій державі діють. Перед вами є різні зовсім листочки. Кожна група має зовсім різні особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх. Так? Перед вами є обставини, які обтяжують кримінальну відповідальність, а перед вами які пом'якшують.
Помягче.
Треба скласти дуже простеньку, невелику задачу, враховуючи оці обставини, ті, що є у вас конкретно.
Так все или только одну?
Ні, одну якусь, ви що всі?
Все.
Якусь одну. Просто це всі обставини, які вони є, вони надані у правових документах.
На основі цього матеріалу склала задачу.
Можна на основі цього, можна свою самостійно.
Можно самостійно. То свій
У вас є листочки маленькі, на яких ви можете записати.
Виїхав машину. Да, виїхав сусід, виїхав машину.
Машину оголосили в розшук.
Да, так он на следующий день там кончился бензин, забирайся, я машину пришел, здесь занял, и все.
Так, ви зробили. Хто якусь таку цікаву задачку придумав, будь ласка, зачитайте.
У нас проста.
Так, у нас всі прості задачі, на основі простих задач дітям краще пояснювати рішення всіх задач правових.
Громадянин А 14 років та Б 13 років і С 18 років, повертаючись з тренування зі спортивної школи, розбили вікно. А та С втекли, а Б залишився. Хто буде нести відповідальність за скоєний злочин?
Тобто у вас задача, де є обставини, які що роблять
Групи осіб вчинили.
групи осіб, і вони обтяжують кримінальну відповідальність, обтяжують. Можливо, хтось ще хоче зачитати?
Учень 9 класу під час літніх канікул скоїв крадіжку. Ну, саме учням більше притаманно все ж таки крадіжки, хуліганство, ніж там тероризм. Пограбував кіоск продажу мобільних телефонів. Чи буде він нести кримінальну відповідальність? Ну, така проста задача.
Дуже дякую. А у вас яка?
У нас неповнолітній громадянин М просто взяв покататися автомобіль свого сусіда. Так? Коли на ранок він дізнався, що автомобіль подали в розшук, то він прийшов і зізнався, так, і допоміг активно знайти автомобіль, де покинув. Яку відповідальність буде нести громадянин М?
Яку відповідальність буде?
Ну тут уже ж, виходить, буде більш адміністративний він нести.
Буде нести більше адміністративну відповідальність з пом'якшуючими обставинами.
Пом'якшуючими Хоча може бути і адміністративна.
Ну, якщо ж неповнолітні, то все одно ж будуть відповідати більше батьки.
Буде відповідати, так.
Конечно.
Да. Тепер ми будемо з вами співпрацювати разом. Я вам ще раз даю такі листочки, молодці зайняли. І ви знаєте, що таке сенкан?
Так.
Це дуже невеличкий віршок, він може не бути пов'язаний слова між собою, він може бути не в рифму, але з певним словом, яке ми на уроці більш чули, більше працювали. Ну, у нас звучали більш такі слова, як злочин, проступок, правопорушення. Да? От, ви вибираєте яке хочете слово, створюєте з цим словом сенкан. Також ви мені даєте слово, яке ви вважаєте за потрібним. Я працюю разом з вами, я створюю також окремий сенкан. Яке мені слово створюєте? З яким сенканом?
Право.
Право. Домовились. Ви працюєте, і я працюю.
Голова. Голова.
Злочин.
Вірші, да?
Ну, то що так писати, чи злочин який?
А я не знаю.
Ладно, завершили, ви завершили.
Я догадуюсь, але я просто не знаю, як називати, я його не
Ого.
Це що це? Це благополуччя, чи що це таке?
Да, вірш. Вірш, він зовсім не складний,
Зовсім не зв'язано.
А останнє що було?
він може пов'язаний між собою. Найбільше 5 строчок.
Ой.
Ні я, ні.
Угу.
Виконує мене. Виконує DC. Виконує DC.
Але не всі його
Слава.
Просто набор слов.
Я зачитую свій сенкан. Вони все-таки незграбні, бо це ж, розумієте, що це зовсім не наш, так би мовити, вірш. Право відповідальність, порушення покарання осуд, суспільства держави, каяття, зміна життя.
Так. А ми брали іменник, прикметник, дієслово.
А ви таким чином працювали, а що у вас вийшло?
Да. Ну, у нас зовсім просто.
Так.
Ну і що, зачитайте, будь ласка.
Злочин тяжкий буде покарано вчасно.
Можна. У вас що вийшло?
Я вивчила
Ні, ну у нас тут взагалі все смішно. Проступок скоїв людської кучі, розбив керівник у школі.
Іменник, дієслово, ну, они могут обрастать, знаете,
Усвідомив свою провину, приніс чудову книгу.
Другим йде.
Супер!
Шире, да.
Будь ласка.
Усвідомив свою провину.
Закон виконують усі, але не всі його виконують і не всі знають.
Дуже добре. От так само і діти. Коли вони починають працювати з правовими задачами, вони напрягаються. Коли вони починають створювати такі невеличкі сенкани, вони задумуються, у них виростає якась логічна цепочка. А що буде за порушення закону? А що це таке проступок? А що це таке злочин? Тобто таким чином ми з ними співпрацюємо. Но це ще не все. У нас є ті ж самі слова, з якими ми зараз працювали, да? Тепер от на такому великому аркуші ми повинні написати асоціацію з цими словами. Асоціацію. Ви можете поміняти слово, якщо вам воно не подобається, можете залишити його тим самим. Як ви хочете, ви робите на свій осуд. Яке ви мені даєте слово на цей раз?
Асоціативний кущ. Асоціативний кущ.
Не бігати, я так понял. Злочин, право, дієслово.
А чи то же саме у нас?
Да.
Те ж саме право, да, залишаємо?
Злочин. Ще асоціація.
Так, це малювати чи писати? Словами чи малюнками?
Можна малювати, можна графічно, як хто хоче.
Да?
Чи як діюче покарання.
Асоціативний.
Ну, найстрашніше це
Так.
Справедливо.
Рівність.
А, написала, написала.
Покарання. А. Держава, це ж у мене злочин з державою асоціюється.
Ну, смотря з якої держави.
Да. Ну, дивіться, що ще там у мене.
Конечно, скажу, ну, та це вбивство.
Ну, да. Щас ми ще побачимо злочин. Злочин найбільш небезпечний. Тяжкий злочин,
Ну, тут можна за я думаю.
Да, за. Точно.
Там уже.
Це не закінчення. Да.
У вас є маркери, олівці, щоб було так.
А ми так красиво, да, надо.
Я хочу щось. У вас є все для праці.
По-моему.
У мене вийшла така асоціація з правом. У мене вийшло закон, стаття, кодекс, гілки влади, гарне майбутнє життя і гарне майбутнє людства. Оце така асоціація у мене з правом. Які ви брали слова, які у вас асоціації йдуть? Будь ласка.
У нас слово закон, асоціація рівність, справедливість, порядок, відповідальність, дотримання, Феміда, Конституція.
Класно.
У нас злочин, асоціація у нас такі. Тобто із видами злочину. Це порушення прав людини, порушення норм Конституції, корупція, торгівля людьми, підпал, вбивство, шахрайство, крадіжка, наркоторгівля, розбій, пограбування.
У нас теж злочин, так що
Також майже так само, да? І от таким чином, створюючи такі невеличкі сенкани і асоціації, хочемо ми чи не хочемо, але ми заставляємо дітей задуматись, як себе треба поводити.
трошки не так.
І єдине, що я хочу вам сказати на остаток нашої зустрічі, що я вам дякую за нашу співпрацю, бо ми працювали з вами разом.